Схема на мільйони. Мешканець Яворова продав 16 авто, що ввозив як гуманітарну допомогу для ЗСУ. На Львівщині судитимуть колишню посадовицю МСЕК, яка приховала майно та доходи на понад 11 мільйонів гривень. Освіта під ножем економії. В області можуть закрити 54 школи. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Мешканця Яворова на Львівщині засудили за незаконне ввезення в Україну 16 автомобілів, які він декларував як гуманітарну допомогу, але згодом продавав за готівку. Загальна вартість машин становила понад 2 мільйони гривень. Як встановило слідство, упродовж 9 місяців з лютого по жовтень 2024 року чоловік ввозив автівки з Естонії через митний пост Рава-Руська. Він подавав фіктивні документи, нібито авто призначені для ЗСУ, і таким чином уникав сплати податків та мита. Автомобілі декларували як гуманітарну допомогу для благодійного фонду «Мирне око». Водночас, за матеріалами справи, ані керівниця фонду, ані знайомий чоловік, який допомагав купувати машини в Таліні, не знали про його шахрайські наміри. Після ввезення в Україну чоловік продавав автомобілі приватним особам. Одну з автівок Toyota RAV4 зловмисник не встиг реалізувати, її вилучили під час слідства. Стаття, за якою судили чоловіка, передбачала покарання у вигляді 3 років і 6 місяців ув'язнення з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з переміщенням товарів на митну територію України. Однак суд вирішив змінити цей вирок на умовний термін 3 роки випробувального строку. А як ви вважаєте, чи справедливий такий вирок, коли йдеться про зловживання гуманітарними вантажами, що мали б допомогти ЗСУ? Діліться своїми думками в коментарях. На Львівщині судитимуть заступницю головного лікаря МСЕК, яка приховала майно та доходи на понад 11 мільйонів гривень. Колишню заступницю головного лікаря з медичної роботи Львівської обласної МСЕК Руслану Іваночко обвинувачують у декларуванні недостовірної інформації. Обвинувальний акт уже скеровано до суду. Слідство встановило, що навесні минулого року під час подання щорічної декларації посадовиця не вказала кілька суттєвих деталей. Зокрема, у документі не зазначено про дві дорогі автівки Mercedes-Benz та BMW X5, які хоч і були зареєстровані на третіх осіб, однак фактично ними користувалась сама Іваночко разом з чоловіком. Також у декларації не було жодної згадки про користування паркомісцем, про дохід від продажу транспортного засобу, про фінансові зобов'язання з інвестиційними договорами, а також про понад 1 мільйон гривень, витрачених на ювелірні вироби з елітних бутиків Львова. У Державному бюро розслідувань вважають, що Руслана Іваночко умисно внесла неправдиві відомості до декларації, що є кримінальним правопорушенням. У разі доведення вини їй загрожує штраф у розмірі від 42 до 85 тисяч гривень, громадські роботи або обмеження волі до 2 років із можливим позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років.
На Львівщині змія вкусила туриста. Інцидент стався вчора близько 15-ї у селі Вербляни Яворівського району. Постраждав 23-річний хлопець з Києва. Його одразу госпіталізували до лікарні. Медики оцінили його стан як середньої тяжкості. Це вже другий випадок за останні 2 дні. Нагадаю, 21 квітня в селі на Самбірщині змія вкусила 9-річну дівчинку, коли вона разом з подругою відпочивала неподалік дому. Лікарі вкотре закликають бути особливо уважними та обережними під час прогулянок на природі та зазначають, що у випадку укусу змії потрібно зберігати спокій, обмежити фізичну активність та якнайшвидше звернутися по медичну допомогу. Це допоможе уповільнити поширення отрути в організмі та уникнути ускладнень. Освіта під ножем економії. На Львівщині можуть закрити 54 школи. Уже з 1 вересня цього року в Україні можуть припинити існування понад 400 шкіл і найбільше на Львівщині. Тут під загрозою 54 освітні заклади. Причина – зміни у фінансуванні, які передбачає постанова Кабміну номер 245. Згідно з новими правилами, держава більше не оплачуватиме зарплати вчителям у школах, де навчається менше 45 учнів. Виняток лише початкові класи. Міносвіти пояснює, це крок до оптимізації та підвищення якості освіти. Вартість навчання одного учня в селі, за їхніми даними, значно вища, ніж у місті, іноді вдвічі. Формально рішення про закриття ухвалюють громади, але в реальності вони поставлені перед фактом. Або реорганізуєш школу, або залишишся без грошей. До 2026-го поріг піднімуть до 60 учнів. Натомість держава обіцяє возити дітей до більших шкіл, але на практиці це не завжди працює. До прикладу, торік на Житомирщині 180 учнів не могли дістатися до школи на навчання через нестачу пального для шкільного автобуса. Крім того, учителі з таких закладів ризикують залишитися без роботи. І хоча реформа декларує ефективність, вона схожа радше на економію за рахунок доступу до знань. Тож питання залишається відкритим. Що ми оптимізуємо – систему чи майбутнє наших дітей? Що думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях. Аварія на залізничному переїзді. На Львівщині авто зіткнулося з потягом. ДТП сталося вчора у селі Верчани Стрийського району. 61-річний водій автомобіля «Нісан» не звернув уваги на заборонені світлові та звукові сигнали, виїхав на колії та зіткнувся з тепловозом. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. Поліцейські склали адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху. Водію загрожує штраф або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Правоохоронці закликають водіїв бути обережними на залізничних переїздах, уважно стежити за сигналами та дотримуватись правил дорожнього руху.
У Львові оновили схему роботи світлофора на вулиці Стрийській поблизу ТРЦ «Кінг-Крос Леополіс». Як повідомили у ЛКП «Львівавтодор», тут запровадили нову фазу регулювання з додатковою секцією для безпечного лівого повороту. Раніше водії, які повертали ліворуч, змушені були чекати безпечного моменту серед інтенсивного потоку, що створювало аварійні ситуації. Тепер світлофор працює в адаптивному режимі. Додатковий сигнал для повороту вмикається лише тоді, коли система фіксує автомобілі на смузі очікування. Також нова програма враховує інтенсивність руху. Світлофори реагують на потік машин та активуються лише за потреби, особливо у нічний час. Для пішоходів перехід працює автоматично вдень, а після 23-ї за кнопкою виклику. У Львівавтодорі зазначають, що зміни стали можливими після заміни дорожнього контролера та встановлення транспортних детекторів, що дозволяють регулювати рух ефективніше та безпечніше. На Львівщині згоріли 11 дачних будинків. Масштабна пожежа спалахнула у селі Межиріччя Шептицької громади на Львівщині. Причина – підпал сухої трави. Вогонь охопив понад 6 тисяч квадратних метрів території, знищив 8 дерев'яних і 3 цегляні дачі. Рятувальники гасили полум'я більше 3 годин. Попри складні умови, вдалося врятувати ще 20 будинків. Загалом за минулу добу на Львівщині ліквідували 11 пожеж у природних екосистемах. Вогонь знищив понад 2 гектари території. ДСНС нагадує, підпал трави карається штрафом від 3 до понад 20 тисяч гривень. Знову отруєння чадним газом у Львові. Постраждала 12-річна дівчинка. Інцидент стався вчора у квартирі на вулиці Антоновича. Близько 14-ї дитині стало зле. Її терміново госпіталізували до міської дитячої лікарні. Медики повідомили, що стан дівчинки легкий та вкотре нагадують, при перших симптомах головному болю, запамороченні, слабкості чи нудоті важливо негайно залишити приміщення, викликати швидку допомогу, а також рятувальників або аварійну службу. Львівські нейрохірурги вилікували дитину від епілепсії. Восьмирічний Матвій з Львівщини з перших місяців життя страждав на епілепсію. Батьки помічали, як їхній син раптово завмирав на кілька секунд. Такі епізоди траплялися дедалі частіше. Протиепілептична терапія, яку призначили лікарі, з часом перестала допомагати, і напади лише посилювались. Під час повторного обстеження фахівці виявили справжню причину нападів – пухлину в потиличній частині головного мозку. Хлопчика скерували до нейрохірургів дитячої лікарні Святого Миколая у Львові, де й ухвалили рішення про операцію. Хірургічне втручання тривало 7 годин. Пухлина була розташована поруч з важливими зонами мозку, відповідальними за зір і рух, тому операція була надзвичайно складною. Однак лікарям вдалося повністю видалити новоутворення, не пошкодивши життєво важливі ділянки. Гістологічне дослідження показало, що пухлина була доброякісною. Матвія виписали з лікарні вже за 5 днів після операції. З того часу він більше не має епілептичних нападів.
На Львівщину прибув Блаженніший Святослав, щоб освятити храм та унікальний іконостас. Сьогодні до Дрогобича завітав глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Його візит був приурочений до важливої події – освячення оновленого храму святого Юра та відреставрованого іконостасу, який є справжнім мистецьким скарбом. Іконостас, що датується 1658-1667 роками, складається з 97 елементів і має 5 ярусів. Після 4 років реставраційних робіт його повернули на історичне місце у храмі. Роботи проводили фахівці Національного науково-дослідницького реставраційного центру України. Завдяки їхній праці дерев'яна пам'ятка знову постала перед вірянами у своїй первозданній красі та духовній величі. Блаженніший Святослав очолив божественну літургію та здійснив чин освячення іконостасу й храму. Урочистості відбулися у церкві святого Юра, пам'ятці дерев'яної сакральної архітектури, яка входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Львів'ян запрошують на гаївки на валах. Дійство відбудеться вже завтра у сквері, що навпроти будівлі обласної військової адміністрації. Водити гаївки разом із охочими будуть учні та викладачі Новояворівської дитячої школи мистецтв. Атмосферу свята доповнить виставка народних виробів і частування традиційними великодніми стравами. Початок о 13:00. У той же час у місті відбудеться ще один благодійний захід «Великдень єднає» на підтримку Збройних сил України. Подія охопить 3 локації, де на відвідувачів чекають різноманітні акції, ярмарки, концерти та благодійні збори. Усі кошти будуть спрямовані на потреби українських воїнів, що нині захищають нашу країну. Тож маєте чудову нагоду долучитись до важливої справи, святкуючи Великдень і водночас підтримуючи наших захисників. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.